Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Давайте малювати. Грудень вже за вікном і дуже хочеться створити собі новорічну атмосферу, незважаючи на те, що настрій, м'яко кажучи, не новорічний. Але давайте відволічемося і намалюємо декілька акварельних листівок, які можна буде подарувати своїм близьким і зробити їм приємно. Сюжети, які ми будемо малювати з вами сьогодні, максимально прості, і дітки ваші теж зможуть прийняти участь у цьому процесі. Але перед тим, як почати малювати, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть будь-які коментарі, чи сподобався, чи не сподобався вам урок, будь-яка думка дуже важлива. А ми будемо починати.
Так, для цих листівочок нам знадобиться акварельний папір, краще 100% бавовна, але целюлоза теж справиться з цією задачею. Далі пензлі, в мене білка та синтетика, і буде ще одна маленька для деталей. Ось такий в мене пензлик, розмір одиничка, ще краще взяти нульовочку. Ще в мене ось такий папір, я його напередодні порвала. В мене щільність 300 грам, тому такі досить активні края. Для листівки нам знадобляться всі відтінки синього, в мене це ультрамарин, а ще я буду використовувати індіго. Тут будемо зображувати синє таке небо. Хочу тако його нерівномірно зробити, а ще намалювати такі ялиночки. Тут можна залишити унизу місце для напису, для побажання. А потім зверху я хочу ще притрусити це все акварельними або гуашевими білілами для того, щоб зробити ефект снігу. Починаємо робити листівку з того, що ми змочимо увесь аркуш. Набираю побільше води для свого великого пензлика і починаю змочувати аркуш для того, щоб отримати такі гарні-гарні переходи фарби. Градієнт такий. І ось до самого низу так щедро використовую воду. Я сподіваюся, що вам видно, як віддзеркалюю зараз мій аркуш. Досить багато води, нічого страшного, якщо трошки поведе лист, при висиханні ця проблема зникне. Набираю ультрамаринову фарбу, так досить щільно, і починаю наносити зверху листа і донизу, ось так. Ось такий колір ультрамарин. Не бійтеся так щільно його набирати на пензел.
Так, і ось так робимо градієнт. Ви можете насамперед використовувати будь-який колір, не обов'язково синій, то моє таке бажання. Якщо хочете, можна і рожевий, і жовтий, то вже залежить від вашої фантазії. Я більш традиційні такі листівочки буду робити ось такими рухами, щоб отримати градієнт. Далі я трошки додаю ще такого бірюзового, аби зробити такі плямки на снігу, все ж таки він не чисто білий. І ще беру соль. Звичайно, сіль, напевно, це буде розмір одиничка, вона не досить така середнього розміру. І ось посипаю небо. Наголошую на тому, що сіль досить гарно виїдає колір, тому перед тим, як наносити її, будь ласка, так досить контрастно, не бійтесь, що буде забагато фарби, бо сіль її просто з'їсть, і у вас буде так досить скудно по кольору. Ну і вже стає помітно, як сіль виїдає фарбу і робить такі гарні розводи, ніби таке дуже морозне небо. Тут внизу я хочу ще додати трошки бірюзового кольору для того, щоб зробити, ну, все ж таки ефект снігу, а не просто чисто білу плямку внизу. Трошки, зовсім трошки я набираю фарбу і ось такими рухами, де вважаю це необхідним, роблю такі ніби тінь на снігу. От, і відправляю нашу листівочку поки що підсихати. А поки вона буде підсихати, робимо другу. В мене також є заздалегідь підготовлений аркуш паперу, та ж сама акварельна, щільність така ж сама. Тут будемо експериментувати. Спочатку великою кількістю води я веду таку лінію і роблю таку з води імітацію ялинкової іграшки, а саме кульки. Досить багато води потрібно, це дуже важливо тут, не бійтесь, вона нікуди не потече, вона буде тільки ось у цьому просторі. Її можна проводити по центру, можна з краю, то вже як вам за композицією, можна робити будь-як, як ви того хочете. У мене буде по центру ця кулька, ще досить, досить, досить більше води. А ще хочу ось так половинку кульки зробити біля краю листа. Набираю також чистої водички і проводжу на півкулю таку.
Тепер досить швидко набираємо багато-багато фарби на пензель. Я хочу зробити такий щасливий червоний, різдвяний колір, тому я беру таку рубінову або Perlin Red Scarlet. Ось такий гарний полум'яний колір. І просто по цій лінії, де вода в мене йде, просто ось так ставлю крапочку. О, досить мало води взяла, трошки більше води, ставлю таку крапочку з водою і починається трошки магії. Бо вода стікає рівно у тих межах, де ви намалювали водою попередньо собі форму. Ось вона буде так розтікатися. Коли цього буде вже не вистачати, я додаю на самій кульці також такі плямки того ж самого кольору, тим самим роблячи форму кульки майбутньої ялинкової іграшки. Сам процес досить цікавий та медитативний, тому якщо вам сподобалось, то можна і далі всі в такому стилі листівки зробити. Ось так крапелька фарби перетікає по кордону, де була вода, де був змочений попередньо лист. І ось так, граючись, в принципі, з аркушем, робите саму кульку. Десь підрівняю, трошки підсохло, тому хочу, щоб вона розтіклась більш рівномірно. І також на другу кульку за тим же принципом, поки ще досить вологий лист, я наношу той ж самий колір. Ви можете експериментувати і робити будь-які кольори. Можна різноманітні зробити, це тільки за вашим бажанням. І ось так, щоб не було такого, що ця крапелька висохла внизу, періодично ось так нагинайте листа, щоб воно перетікало, від цього буде тільки такий більш цікавіший ефект. Така собі гра акварельна виходить. Також залишаємо на цьому етапі підсихати, бо потім ще додамо декілька деталей, а саме хочу або чорною ручкою, або тоненьким пензлем і аквареллю зробити такі, типу ниточки або бантик такий. Так що поки що ми відкладаємо також цю листівку. Ще візьмемо третю листівку, але я хочу показати вам, як саме я рву лист ось такими маленькими рухами, аби зробити оці художні таке завершення листу. Ось так. Якщо це буде нерівно, це нічого.
В цьому, як на мене, і сам шарм. Ось за таким принципом усі чотири сторони ви маєте порвати. Для нашої останньої листівочки на сьогодні нам потрібен буде шматочок віску. В мене звичайний від свічки, я не знаю, чи щось вийде, але сподіваюся, що буде гарно. Я хочу зробити таку абстрактну ялинку. Подивимось, що з цього вийде, мені теж цікаво, бо роблю, якщо чесно, перший раз. Ось такими рухами, досить так сильно натискаючи на той віск, проводжу такі зігзагообразну форму і формую таку ялинку. От. І далі набираю фарбу, попередньо не буду змочувати листа, набираю фарбу, хочу, щоб це був колір індіго. Він такий досить темно-синій, здається, але дуже такий, ну, як на мене, гарний за підтоном. Ось так виглядає. І далі так досить-досить щільно набираю його на пензлик і буду замальовувати увесь простір. Бачимо, що віск одразу проявився і вже видно контури нашої майбутньої ялинки. Десь більше водички, десь менше водички, більше фарби, але ось такими рухами я замальовую всю ділянку листа. Розмір в мене виходить десь приблизно 10 на 15. Це сама область, яку я малюю, і там ще виліт десь по 2 см виходить. Так, я ще хочу до цієї суміші додати трошки ультрамарину, бо не хочу, щоб вона була така моноколірна. Мені це завжди так дуже сумно на це дивитися, коли тільки один колір використовують. Тому поки ще вологий лист, я наберу трошки ультрамарину і також пройдуся ще раз. Більш щільно набираю фарбу, бо при висиханні вона буде більш блідою. Ось за таким принципом. Чому я раджу робити більше контрасту, бо після повного висихання я хочу також сюди натрусити білою фарбою снігу, і якщо буде такий досить темний підтон, буде дуже гарно видно той сніг. А якщо ви пожалієте фарби, то у вас просто буде все таке, ну ніби вам не вистачило акварелі.
Так, трошки додаю ультрамарину і все ж таки, напевно, хочу посипати також сіллю. Мені дуже подобаються розводи, які виходять, коли сіль висихає на аркуші. Тут за бажанням робити це не обов'язково, але мені здається, що так буде цікавіше. Ну і ми відправляємо це також сушити і чекаємо. За цей час листівочка під номером 1, вона вже підсохла, тому можна прибрати сіль і почати продовжити, точніше, роботу. Ви тільки подивіться, які гарні розводи вийшли від солі, ніби крига якась, таке холодне крижане небо. Ось так я прибираю зайву сіль, я не тру зазвичай пальцями по листу, бо просто зітреться та гарна текстурка. Тому ось такими рухами обережно пензликом я видаляю залишки солі. А ви вже дивіться, іноді треба так легким натиском і рукою це зробити, але там обережно, бо зробите скрабування своєму аркушу. Так, далі я буду змочувати деякі ділянки листа для того, щоб намалювати ялинку. Точніше, ялинки, їх буде досить багато, ну, типу такий сніжний ліс. Ось. Змочую для того, щоб вони були не досить чіткі, аби як такі були розмиті на дальньому плані, як абстрактно так зображені. Змочую трошки листа. Дивіться, щоб не розтеклась та поверхня, яка вже намальована. Цього не треба боятися, якщо ви працюєте на бавовняному папері. Я трошки переживаю, бо все ж таки в мене целюлоза. Далі ось такими зігзагообразними лініями я починаю малювати ялинки, формувати. Колір зелений, трошки з ультрамарином. І ось так слідкуйте за моїми рухами, повторюйте. Ось за таким принципом починаю малювати ялинки, трошки додам ультрамарину та індіго, ніби там падає тінь. На задньому плані ще додаю ультрамарину і роблю ніби там десь ще є ялинка і ще є ялинка, можна, це вже на ваш смак.
Можна залишити і так, але тут у центрі після висихання листа я хочу зробити центральну таку ялиночку, вона буде найчіткіше зображена, а далі все це також притруситься трошки сніжком і буде такий ефект синього лісу. Якщо вам здається, що зверху залишилось багато місця, ви завжди можете ще додати такі більш високі ялинки. Я вирішила додати, бо мені здається, що сильно багато місця зверху залишилося. Завершую цей шар і відправляю поки висихати, а поки візьму іншу листівку і продовжу з нею працювати. Повертаємось до наших кульок, зверху, там, де потрібно, це мені вони вже підсохли. Далі я візьму чорну фарбу, Neutral Tint або сієну, або будь-який колір, який ви хочете, і зроблю такі маленькі бантики. Ось так досить абстрактно, ось такими рухами роблю, типу, такі маленькі. Ось отак іде кріплення тої іграшки. І за тим же принципом на другій кульці і підіймаю ниточку. Так, ось так. Тут знизу можна написати привітання або додати ще ялинковий якусь іграшку, то вже за вашим смаком буде. Аби не було пусто, мені ще хочеться тут зробити такі акварельні ляпки фарбою, напевно, це буде зелена. А поки я відкладаю цю листівку і повернуся до тої, де ми віском робили ялиночку. Наша третя листівочка також підсохла, я знімаю сіль там, де вона залишилася. Бачите, як з'їла фарбу. І аркуш з'їв фарбу, а ще сіль допомогла, і вона вже не здається такою темною, як на початку. Тож не переживайте за те, що ви там зробите сильно темний колір. Так, витираю сіль і зараз продовжу роботу.
Далі будемо наносити сніжок. Для цього я беру стару дитячу зубну щітку, набираю білої темпори або біла гуаш, що у вас є під рукою. У мене темпора. За своїми властивостями вона дуже схожа на гуаш, тому що вона теж водорозчинна. Я видавлю, в мене тюбик, тому я видавлю напередодні це на свою палітру. Далі беру зубну щітку звичайну і починаємо творити магію. Ось так досить занурюю щітку в фарбу, так, щоб прям багато було на щітці. Ось так. І ось такими рухами беремо щітку і починаємо бризкати на листок. Не бійтеся, одразу кажу, що все навкруги буде у фарбі, але вона водорозчинна, тому все можна буде потім прибрати. Десь більше, десь менше. Слідкуйте за тим, щоб фарба залишалась на пензлику. Ось такими ось рухами по кутам в центрі. Дивіться, як ви то хочете. Більш такі жирні сніжинки. Беремо прямо пензликом, наводимо крапочки. Ну, не зовсім крапочки, старайтеся ніби форму сніжинки все ж таки зробити. У деяких місцях роблю так. Ну, якщо чесно, я ще хочу трошки навести моменти самої ялинки, бо в мене досить велика текстура торшон, тому віск просто там запав у ті ямочки на папері і не так контрастно видно. Тому я додаю білілами трошки контрасту, аби ялинка все ж таки виділялась, бо вона, ну, як на мене, трошки змішалась з фоном.
Можливо, найулюбленіша частина будь-якої роботи – це знімання цієї стрічки малярської і вже оцінка роботи. Гарно виходить, як на мене, знизу залишила спеціально трошки більше місця для того, щоб написати побажання. Трошки затекло, але то нічого. Так навіть краще. Так, перша листівочка готова. Ось тут пишемо побажання або нічого не пишіть. Як на мене, досить гарно вийшло, так оригінально. Буде класним доповненням до подарунку. Так, повертаємося до нашої першої листівки, вона підсохла. Все ж таки дороблю центральну ялиночку, набираю зелений, трошки з індіго. Так, і так в центрі зроблю ще одну таку більш чітку контрастну ялинку. Ось такими також, такими ж рухами, за тим же принципом, що і попередні, але вже не виключно такими зігзагообразними, але ще й такі гілочки намагаємося показати. Ось такими ніби хвилі. І ось так, трошки, трошки синього, трошки зеленого, десь темніше, світліше, то вже так на ваш смак, так. І ведемо донизу. Ведемо не до самого низу, але десь ось тут завершую вже ялинку. Стовбур. Так, і також беру щітку і притрушу це все білим сніжком. Все за тим же принципом беру пензлики трошки такі, які відніше, сніжки, сніжинки наводжу вже самим пензлем. Ось так, ось так. І все. Це вже друга наша листівка, яку ми завершили. Зараз буду знімати також малярську стрічку. Будемо дивитися, як вона виглядає. Мені здається, що так дуже, дуже мило. Пишіть, якщо вам теж подобається ваш результат, а ще краще викладайте ці фотографії в інстаграмі, відмічайте мене, мене буде дуже це приємно.
Так, ви тільки подивіться, в нас вже є дві такі листівочки, такі вони гарнюські, в єдиному стилі майже. Як на мене, то дуже прикольні. Так, остання залишилася. Давайте завершимо наші кульки. Хочу трошки доповнити. Я не знаю, може ще одну іграшку намалювати. Але це... Ні, краще я зроблю все ж таки крапельки такі води. І ще гілочки ялинки намалюємо. Мені здається, що це буде так мінімалістично, але гарно. Світло-зелений, зелений жовтим або оливкову фарбу. І ось так ударами об інший пензлик роблю такі крапки. Десь більше, десь менше, ось так. Не бійтеся. З самого шару зараз я заберу ці крапочки, розмию їх. Мені не хочеться, щоб вони були на цій кульці. Ось так, вимиваю зайве. Залишиться тільки такий оливковий підтон. Ну і далі я набираю зелений колір і зроблю таку гілочку, ніби від ялинки. Ось так, трошки абстрактно, але буде гарно, як на мій смак. І ось тут з іншого боку те ж саме. Ну і на цьому все. Ми зриваємо також малярську цю стрічку. І в нас виходить така мінімалістична, але така гарна листівочка. Ось так.
Ці края додають, як на мене, особливого такого шарму, тому обов'язково зробіть їх, бо з ними набагато гарніше. Так, ось це наша остання листівка. Беремо одна і ще одна. Я сподіваюся, що вам сподобалось.
Дякую, що малювали зі мною. Сподіваюсь, вам дуже сподобався цей майстер-клас. Впевнена, що у вас вийшли просто неймовірно гарні листівочки, які ви зможете подарувати своїм близьким. Викладайте фото в соцмережі, відмічайте мене в інстаграмі. Мені це буде дуже приємно. А якщо вам дуже-дуже сподобався цей канал і взагалі всі відео, які є на каналі, будь ласка, ви можете мені сказати дякую, посилання внизу під відео, або переходьте на мій Патреон, або єдноразово, будь ласка, картка Монобанка прикріплена в описі до цього відео. Дякую всім, бажаю всім гарного вечора, ранку, дня, обирайте самі. Па-па!